Водій Укрпошти на смерть збив чоловіка, але організація не хоче виплачувати компенсацію потерпілим та ходить судами, щоб зменшити суму збитків. За словами представників компанії, мовляв, загиблий був людиною в віці і все одно би помер. Чим завершився розгляд справи в апеляційному суді та чи отримують постраждалі кошти, дивіться у сюжеті далі.
У суді апеляційної інстанції відбулось засідання, в рамках якого вирішувалась доля потерпілих, що втратили близьку людину. Нагадаємо, трагедія, що трапилась в Луцьку 20 грудня минулого року на привокзальному майдані, відібрала життя чоловіка, який потрапив під колеса автівки, що належала Укрпошті. Тоді 57-річний водій, перебуваючи за кермом службової машини поза межами пішохідного переходу, скоїв наїзд на пенсіонера. Від отриманих травм 86-річний дідусь помер.
Було переїхано фактично потерпілого. Потерпілий не помер на місці від тих травм, він помер фактично від того, що стік кров'ю до моменту приїзду швидкої. Йому ніхто медичної допомоги не надавав.
Водій своєї вини не заперечував і виплатив компенсації рідним загиблого. За результатами розгляду справи у першій інстанції суд вирішив покарати водія позбавленням волі на 3 роки, замінивши вирок на 2 роки іспитового терміну. Був задоволений і цивільний позов, в рамках якого Укрпошту зобов'язали виплатити постраждалим понад 230 тисяч гривень моральної компенсації кожному. Але державна компанія, ймовірно, вважає, що смерть людини стільки не вартує, тому вирішила оскаржувати це рішення в апеляційному суді.
В поданій апеляційній скарзі представник цивільного відповідача, не оспорюючи фактичних обставин справи, кваліфікації дій обвинувачення, також вид та розмір призначеного покарання, вважає вирок суду в частині вирішення цивільного позову про відшкодування моральної шкоди незаконним та необґрунтованим. Посилається на те, що, визначаючи розмір заподіяної моральної шкоди позивачем, своє рішення фактично не мотивував, обмежившись висновком, що таке відшкодування відповідає вимогам розумності та справедливості.
Знайомившись з апеляційною скаргою, на моє переконання, відповідачу.
Тож у Волинському апеляційному суді заслухали позиції сторін у справі. Апеляційну скаргу частково підтримує і обвинувачений і просить зменшити розмір компенсації, оскільки Укрпошта уже попередила, що стягувати гроші будуть, зокрема, із нього в межах зарплатні. Іншими словами, працювати йому доведеться довго і безкоштовно.
Укрпошта вже повідомила мого підзахисного про те, що буде вживати усіх дій щодо стягнення зазначеної шкоди, зокрема, в тому числі з нього. Тому підтримуємо частково, виключно в тій частині, щодо просимо суд зменшити розмір відшкодування такої шкоди до 100 тисяч з кожного потерпілого. Ну, така позиція.
А ви роз'яснили своєму довірителю, в яких сумах може стягнути Укрпошта з нього як з працівника?
Ваша честь, ми,
Ну, роз'яснили чи ні? Питання просте. То в якій сумі?
звичайно, роз'яснили.
Чому 100 тисяч ви вирішили? Чи зарплата може 100 тисяч в місяць?
Ні, не зарплата 100 тисяч в місяць, але за позиції ми би просили просто зменшити.
Зрозуміло. Дякую.
Представник відповідача відшукав неординарні, ба більше цинічні обґрунтування. Мовляв, загиблий був вже у віці, і він все одно би рано чи пізно помер.
В суді першої інстанції представник відповідача посилався на ті обставини, що ну, людина була похилого віку, ну то що, він рано чи пізно і так би помер. Ну то це нормально, коли позивачі є присутніми в судовому засіданні і чують такі репліки від відповідача. Це знову ж таки і сам відповідач такими обґрунтуваннями додатково спричиняє моральні переживання і стрес від потерпілих. Вони сьогодні, зокрема, тому й доручили мені бути присутнім в суді апеляційної інстанції, щоб не чути знову ж таки таких виразів, висловлювань, оскільки це для них ну, неабияке потрясіння.
Так, ви не помиляєтесь, до подібної зухвалості вдаються представники того самого державного органу, керівник якого в останній поданій декларації вказав годинник «Карт'є» вартістю 175 тисяч гривень та майже 4 мільйони заробітної плати на рік. Схоже, в керівництва Укрпошти всього вдосталь, окрім, ймовірно, совісті та людського співчуття. За результатами апеляційного розгляду справи судді прийшли висновку залишити вирок першої інстанції без змін.
Частини до ТДВСК «Гардіан» та Седуна залишено без Апеляційну скаргу представника цивільного відповідача АТ «Укрпошта» Дорошкевич залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області 25 квітня 2024 року щодо Сергія Олексійовича без змін.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.